Мої вітання, шановне товариство. Мене звати Чернишенко Олександр, я ведичний астролог. І сьогодні я записую чергове відео із циклу відео про доми гороскопу. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про сьомий дім гороскопу – дім партнерства та сім'ї. Якщо ми подивимося зараз на цей схематичний малюнок гороскопу, то цим темним кольором виділений сьомий дім гороскопу. Він розташований якраз навпроти першого дому. Ось перший дім, оце сьомий дім. І фактично, якби, це говорить про те, що сьомий дім, дім нашого партнера, це ніби дзеркало нашої особистості. Тобто перший дім – це наша особистість, а сьомий дім – це дім нашого партнера сімейного або партнера в такому більш широкому розумінні цього слова. Тому що, дивіться, сьомий дім – це про партнерство не тільки в рамках сім'ї там, чи сексуальне партнерство, це партнерство і в такому розумінні діловому. Наприклад, партнер по роботі, діловий партнер, або партнер, який є, наприклад, співавтор чи людина, з якою я веду якийсь певний проект, і ми разом є партнерами в цьому проєкті. Да? Якраз це партнерство також розглядається по сьомому дому гороскопу. Дивіться, якщо говорити про тему стосунків, то, звичайно, в Джйотіш це дуже така обширна тема, велика тема. І вона не визначається тільки сьомим домом гороскопу, тому що тут ми розглядаємо і карту Навамшу, яка впливає на сферу стосунків сім'ї. Тут ми розглядаємо також і планету Даракараку, планету з найменшим градусом в гороскопі, яка теж впливає на сферу стосунків, обумовлює нашого таке ідеального партнера. Да? Тут ми розглядаємо також Упапада Лагну, яка нам показує, за яких умов, за яких обставин ми можемо познайомитися з нашим партнером. Тут ми можемо також розглядати якби тему сумісності, коли ми накладаємо, допустимо, карти двох партнерів одна на одну і дивимося, які показники значить, отримуються при цій сумісності. Да? І є багато інших рівнів сумісності в Джйотіші, да? Але ми про це все не будемо говорити, тому що це дійсно дуже така велика і глибока тема. Ми зараз саме зосередимося на сьомому домі гороскопу, як такому першій такій якби базовій ознаці, базовому поняттю, яке характеризує наше партнерство, нашу сім'ю і наші стосунки.
Так от, дивіться, ще трошки якби хотів би сказати про сьомий дім в більш широкому контексті. Сьомий дім – це також дім Мараки. Марака – це називається вбивця. І другий і сьомий дім – це два доми Мараки. І ці доми можуть впливати на тривалість життя людини і на її смерть. Тобто, наприклад, в якийсь період певної планети, яка розташована в сьомому домі, або управителя сьомого дому, людина може померти. Ну, звичайно, це може бути, цей період може бути і в 100 років, да, і там в 90 років. Ну, але якби дуже часто саме якби людина помирає саме в період, який пов'язаний з впливом цих домів Мараки. Ну, оце так в цілому те, що я хотів сказати про сьомий дім. І ще хочу таке теж вступну таке поняття про нього сказати. Сьомий дім – це також дім ками. Це є кілька, значить, устремлінь душі, яка прийшла в цей світ. Це є артха, це накопичення якихось ресурсів, це є кама, це отримання задоволень від життя, це є дхарма, виконання обов'язку, і це є мокша, звільнення, от, відречення. І от якраз сьомий дім – це про каму, це про отримання задоволення, і от в тому числі отримання задоволення від свого партнера. І дивіться, коли ми аналізуємо сьомий дім гороскопу, ми дивимося на ті знаки зодіаку, які стоять в сьомому домі, тому що знаки, вони позначають управителя, планету управителя певного дому. І ми також дивимося на планети, які стоять в сьомому домі гороскопу. І знаки зодіаку, вони також визначають стихію, яка керує певним домом гороскопу. В даному випадку це сьомий дім гороскопу. Наприклад, коли в сьомому домі стоять вогняні знаки, це, наприклад, Овен, Лев та Стрілець, це стихія вогню. І, відповідно, у такої людини є внутрішнє підсвідоме бажання мати такого вогняного партнера, да, такого активного, вогняного лідера, за яким можна було б десь, якби, ну, до якого можна було б як до лідера приєднатися, да, він вів за собою, да, тому що це вогонь, це такий напор, це якби такий якби стихія вогню.
Але з іншого боку, вогонь – це також і якесь може бути протистояння. Да? І це може бути підкорення, і це може бути певне домінування. Тобто, якби тут може бути якби палиці з двома кінцями. От, і відповідно такий партнер, ну, коли якби стоїть вогняна стихія, такий партнер захоче керувати в цих стосунках, да, бути на перших ролях, бути якби першим лідером в цих стосунках. Далі, якщо, наприклад, там стоїть стихія землі, значить, наприклад, знак Козоріг чи знак Тілець, наприклад, і так далі, то це люди, це партнери дуже приземлені, дуже такі, знаєте, вони господарі, от вони або господині, які все роблять для сім'ї, да? Тобто вони там наводять порядок, да? Вони там, у них там все якби вдома ідеальний порядок, все прибрано, все гарно, значить, відремонтовано, їсти наготовлено там і так далі. Да? Тобто, якби вони такі в плані от саме матеріального достатку, значить, вони якраз дуже багато роблять для сім'ї. І вони консервативні, вони дуже тримаються за стосунки, вони бережуть стосунки, якби, і вони якби не, ну, дуже не хочуть якби розривати, якщо якісь стосунки вже склалися, вони якби консервативні, вони не хочуть якби їх розривати. Або ж, наприклад, значить, стихія повітря у сьомому домі гороскопу – це знак Близнюки, знак Водолій, Терези. Це вже говорить про те, що ці люди, вони не хочуть монотонності в стосунках, вони не хочуть рутини. Їм потрібна легкість в стосунках, їм потрібна така активна взаємодія, да, тобто якісь рухливість певна, да, тобто щоб партнери разом не засумували, щоб вони якби не були в такому якомусь такому болоті, да, а щоб була така якась певна динаміка. І таким людям саме такі партнери потрібні, з певною такою якби активністю, динамікою, легкістю, комунікативністю. Або, наприклад, коли значить, в сьомому домі у людини стоїть стихія, знаки стихії води. Наприклад, це може бути знак рак, знак скорпіон і знак риби.
То це якраз про чуттєвість в стосунках, про турботливість в стосунках, особливо це знак рак, да? Він такий сімейний, орієнтований, і коли в людини стоїть в цьому домі рак, то, як правило, така людина, в неї потреба на такого сімейного, домашнього партнера, турботливого, ніжного, який буде піклуватися, який буде варити супчики, борщі там, і так далі. В нього такий, якби, такий внутрішній запит може бути. Або, наприклад, знак риби. Це юпітеріанський знак, це духовність. Да? І така людина буде прагнути знайти собі такого духовного, мудрого партнера, який би от в нього, який би мав якісь такі внутрішні мудрість, знання, і в неї така тяга до саме такої людини. От. Ну, тобто кожен знак, він може якби привносити певні нюанси в цю підсвідомі такі внутрішні установки людини стосовно партнерства, якого ж партнера я хочу собі мати, да? Кого мені хочеться бачити біля себе. От, це про знаки і це про стихії, які якби панують в сьомому домі. А тепер ми поговоримо більш детальніше про, власне кажучи, планети. Які ж планети там можуть бути? Почнемо з Сонця. Сонце, коли воно стоїть в сьомому домі гороскопу, говорить про те, що людина хоче мати такого статусного партнера, впливового, там, багатого, успішного, да, який би був би десь в соціумі на перших ролях, який би там займав якісь керівні посади. От, да, тобто партнер такого, ну, якби, такий важливий такий, який має вагу в суспільстві. От. І з іншого боку, партнер, який там бере на себе відповідальність, да, за сім'ю, да, який бере на себе там значну мірою там, ну, певні якісь обов'язки якби, за сім'ю, опікується це, якби, знаєте, так, з точки зору такого якби, лідера, да, партнерства. Но з іншого боку, оце сонце, да, воно ж може якби і бути таким трошки, коли воно особливо як ушкоджене, воно може бути і таким тиснути, да, надмірно тиснути, надмірно керувати, таке може бути тиранічним це сонце, да, якщо воно ушкоджене, якщо воно в гуні невігластва, наприклад, або в гуні в раджа гуні, в гуні пристрасті знаходиться. Тому, якби, дуже важливо розуміти, що Будь-яка планета, яка знаходиться в сьомому домі, її потрібно обов'язково гармонізувати і переводити цю планету в гуну благості. Я нагадаю, є три гуни матеріальної природи. Гуна невігластва – це тама-гуна, гуна пристрасті – це раджа-гуна, і гуна благості – це сатва-гуна. Так от, якщо людина хоче зберегти гармонійні, хороші стосунки, їй потрібно планети, які розташовані в сьомому домі, переводити в сатва-гуну, в гуну благості. Ось таким чином. Далі, дивіться, йдемо далі. Місяць в сьомому домі. Місяць – це ніжність, це турбота, це м'якість. Відповідно, є внутрішня потреба саме про такого, щоб мати м'якого, турботного партнера, да? Який би піклувався, турбувався. Якщо це жінка, яка б варила супчики, там, да? Тобто яка б прибирала, прала, там, ну, тобто така, знаєте, домашня, якби, жінка чи домашній чоловік, який би теж би піклувався і турбувався. Далі, йдемо далі. Меркурій. Меркурій в сьомому домі гороскопу, він про легкість, він про комунікацію, він про дружбу. І така людина може, ну, скажімо так, починати стосунки з дружби. Да? Тобто ніби так подружилися, здружилися, там десь якісь спільні інтереси, спільні зацікавленості, потім оця дружба, вона переростає вже більш глибокі любовні стосунки. От. І ці стосунки, якби, які потребують от саме такої легкості, комунікативності, коли партнерам цікаво разом одне з одним, да, які можуть поговорити про різні речі одне з одним, да, їм якби завжди якби є про що проговорити, обмінятися думками, обмінятися якимись своїми переживаннями і так далі. Але з іншого боку, Меркурій – це якби така граха мінлива, непостійна і швидка граха, да? І він може давати бажання поміняти партнера. Тобто сьогодні я там, допустимо, був з одним, потім він мені якось так трошки набрид, я його поміняю і якби оновлю свій якби такий досвід, да? Тобто, і так далі. Тому, знову ж таки, наголошую, для того, щоб зберігати стосунки, якби, потрібно, щоб ці Меркурій, в тому числі, був в гуні благості.
Далі, Марс в сьомому домі. Марс може, стихія вогню, така якби вогняна стихія, і вона, звичайно, ушкоджує сьомий дім. Відповідно, коли Марс приходить в сьомий дім, може бути протистояння між партнерами, там, з'ясування, хто головніший, хто там впливовіший, да, і так далі, перетягування ковдри одне на одного. От, і це вважається куджа доша, ушкоджуючий фактор. І Марс також якби може давати якби розрив стосунків, коли якби партнери розстаються, а Марс, він же такий швидкий, якби, він такий агресивний, да, він може так раз рубанув з плеча, та ради Бога, давай розстанемося, до побачення, кожен піде своєю дорогою. Да? І Марс може так себе проявити. Тому, якби, знову ж таки, повторюю ще раз, якби, потрібно переводити Марс в гуну благості, в сатва-гуну. Ну, як у такий спосіб гармонізації, значить, Марса в сьомому домі потрібно займатися якоюсь спільною фізичною активністю. Ну, Марс – це також сексуальна енергія, це само собою, да? Тобто в таких стосунках будуть багато пристрасті, багато сексуальності, але тут якби і також про те, що якби займатися якимось видом, ну, можливо, спортом якимось спільним займатися, да? Чи якоюсь такою фізичною активністю, щоб оцю спільну, оцю марсіанську енергію якби переводити її в якесь таке позитивне русло, і тоді якби ці стосунки можуть бути якби більш гармонійними, більш конструктивними і так далі. Далі. Венера. Венера в сьомому домі гороскопу. Венера може давати красивого, такого привабливого, сексуального партнеру. Да? Якраз тому, що Венера вона сама така красива, планета естетики, краси. От, і в таких стосунках теж буде багато пристрасті, багато сексуальності. От, і це буде якби таким одним із наріжних каменів цих стосунків, дуже важливим каменем. Але знову ж таки, Венера, особливо якщо вона в гуні невігластва, в гуні пристрасті, вона може насититися цим, да, цією пристрастю в цих стосунках, і потім захоче якби досвід цієї пристрасті якби з кимось іншим, да, з кимось, з іншим партнером. Тому Венера в сьомому домі теж може давати якби якісь розлучення або зради можуть бути.
І тому якби Венера також потребує якби гармонізації в сьомому домі. Ну, наприклад, якщо є такий показник, то партнерам можна займатися тантричними практиками, да? Тобто це взаємодія з сексуальною енергією чи якимись іншими енергетичними практиками. Да? Тобто взаємодія з сексуальною енергією на такому більш тонкому плані. А потім партнери можуть якби разом відвідувати якісь венеріанські місця, ну, наприклад, там кіно, театри, концерти, да, там разом займатися якоюсь творчістю, там, танцями, там, чи музикою, чи чим завгодно. Да? Тобто підживлювати цю Венеру, давати їй підживлення, якби, ту енергію, яку вона потребує, ця Венера. Да? Тоді вона буде задоволена, тоді якби, ці стосунки можуть якби бути більш гармонійними. Далі. Юпітер в сьомому домі. Юпітер в сьомому домі може, з одної сторони, це така планета благосна, хороша, найкраща планета в нашому гороскопі, а з іншого боку, він теж може давати певне, ну, розставання, розлучення, якщо він в гуні невігластва або в гуні пристрасті знаходиться, тому що це планета розширення, він такий, ну, якби широкий, і, відповідно, йому може захотітися поширити свій вплив не тільки на цього партнера, а на когось іншого. Да? І також це може давати якісь певні або зради, або ще якісь якби ситуації, якби, коли людина якби виходить за рамки усталеного партнерства. І тому Юпітер теж потребує якби гармонізації, якби, от, як, ну, для того, щоб він проявлявся по своїм позитивним показникам. Взагалі Юпітер в сьомому домі може давати партнера, який працює або в сфері фінансів, або в сфері юриспруденції, або в сфері навчання, педагогіки, або ж у такого духовного партнера, який володіє якимись певними духовними знаннями, який хоче якби ці знання якби поширювати. Далі. Сатурн. Сатурн в сьомому домі може давати такі, знаєте, довготривалі якби стосунки. Чому? Тому що Сатурн взагалі в сьомому домі, для нього це хороший дім. Він там почуває себе непогано.
От, і якби коли він туди приходить, він дає таку, знаєте, ситуацію довгостроковості, коли я домовляюсь з партнером про якийсь такий спільний наш проект, і сім'я як спільний проект, да? І ми домовляємося про наші, там, розподіляємо наші обов'язки, і ми стараємося неухильно цих обов'язків дотримуватися, якби, і ми якби в такому, якщо він Сатурн в гуні благості знаходиться, то це таке партнерство, таке соратництво свого роду, да? Коли люди соратники один одного, взаємопідтримують один одного. От. Але, звичайно, Сатурн, він така стара планета, вона якби приносить свій елемент якоїсь такої сухості, якоїсь такої малоемоційності в стосунках, і вона може приносити елемент такого, знаєте, незадоволення, що постійно чимось незадоволений, і те не так, і те, і все не так. І от як така постійне буркотіння, незадоволення якось чимось партнером, да? Воно також може бути присутнє, якщо Сатурн не знаходиться в гуні благості. Далі, Раху. Раху в сьомому домі, він може давати, Раху може давати ілюзію. Ілюзію в партнерстві, в оцінці партнера, да, в сприйнятті партнера. Спочатку партнер ідеалізується, тобто він там класний, чудовий, чи вона класна, чудова, там боготвориться. Придумується якийсь ілюзорний образ партнера, який, як правило, не відповідає дійсності. В цей образ закохується, і потім проходить певний час, пелена з очей спадає, туман розсіюється, і партнер бачить, що це не та людина, в яку я взагалі закохувався, да? І наступає розчарування. І, відповідно, якби Раху в сьомому домі теж може давати розставання, якби розлучення партнерів. Але знову ж таки, це якщо Раху знаходиться в нижчих гунах. Якщо він в вищих гунах, в вищій гуні матеріальної природи, в сатва-гуні, такі стосунки можуть бути гармонійними і тривалими. Але знову ж таки, тут партнерам потрібно бути <clears throat> більш такими <clears throat> терпимими один до одного, тому що <clears throat> Раху він може давати таке неадекватне сприйняття партнера, да? Тобто якось партнер робить якось не такі дії, які від нього очікуються. Да? І тобто тому тут потрібно якби багато речей проговорювати між собою якби, і пояснювати і так далі. Далі, Кету.
Кету в сьомому домі це про звуження. Це про те, кету – це про минуле, про наше минуле життя. І це говорить про те, що ця людина в цьому житті може навіть і не хотіти мати сім'ї, не хотіти мати партнерства. Вона може не мати такої сильної потреби. От вона це якби в цьому котлі варилася вже в минулих життях, якби наїлась цього і якби в цьому житті вона не сильно то й хоче, не сильно то й прагне цього. От, або ж може бути так, що партнер притягується кармічний, партнер притягується з минулих життів, кармічний, той партнер, з ким вона вже взаємодіяла, ця людина. Тобто вже ці стосунки, якби це продовження того минулого досвіду. От, приблизно ось такий опис енергій, планет, знаків, стихій в сьомому домі. Я вам просто так би змалював картинку, сподіваюсь, вам було цікаво послухати. І дивіться, я що хочу наголосити, щоб наш гороскоп, це, з одної сторони, це певна наша кармічна даність, з якою ми народилися в цьому житті, з якою ми прийшли в це життя, да? Це наші якби такі стартові умови. Да? А з іншого боку, це також і наша зона росту. Це не те, що таке, те, що не можна поміняти. Ні. Дуже часто, дуже часто це все можна змінити. Це все можна гармонізувати. І, власне, ці знання, знання Джйотіша, знання ведичної астрології, дається людям для того, щоб люди ці знання використовували на благо собі та іншим людям. Для того, щоб вони з цими знаннями працювали, гармонізували свої гороскопи, от, і робили в тому числі свої стосунки більш гармонійними, більш люблячими, більш щасливими. І я бажаю, щоб у вашому житті було саме таким чином. Дякую вам за увагу.